Попередні втілення – це дуже гаряча тема, яка до сих пір розділяє людей на два табори. Якщо ви налаштовані категорично проти цієї концепції, то це відео не для вас. Якщо у вас є сумніви, питання, які стосуються цієї теми, то це відео допоможе сформувати цілісний пазл з усіх фрагментів інформації, яку ви чули раніше. Питання, які ми з вами розберемо в цьому відео. Перше. Чи існують попередні втілення взагалі? Друге, які види попередніх втілень існують? Та третє, як робота з ними допоможе вам у цьому втіленні. Але спочатку давайте познайомимось. Мене звуть Запорожець Анастасія, я ченелер та провідник. На цьому каналі я допомагаю людям віднайти глибокий контакт зі своєю душею та трансформувати свою реальність. Чи існують попередні втілення взагалі? Якщо чесно, то питання доволі неоднозначне. Та зараз я поясню чому. Подивіться уважно на цю картинку. Рука – це ваше вище я. Дискошар – всі втілення вашої душі. Кожен окремий дзеркальний фрагмент дискошара – одне ваше життя, одна особистість. Для руки вашого вищого я всі дзеркальні фрагменти ідентичні, однаково цінні та існують тут і зараз. Тобто для вашого вищого я не існує такої характеристики, як час, бо всі фрагменти, які утворюють дискошар, існують одночасно, в одній системі. Ваше вище я постійно присутнє в кожному житті, кожної особистості. Але як цю систему без часу поєднати з нашою планетарною системою, де час є? Потрібно розташувати кожен дзеркальний фрагмент по лінії часу один за одним. Ми трансформуємо шар, але змінюється тільки його форма. Вище я так само присутнє в кожному житті кожної особистості. Зараз змінилась тільки точка зору окремого дзеркального фрагмента. Тепер кожна особистість живе у системі, де є час, та по відношенню до неї втілення, які були на лінії часу раніше, попередні втілення. Щоб було легше, уявіть червону лінію у відео на YouTube. У кожного життя вашої душі тепер є свій тайм-код на цій лінії. Тому для вас, як особистості, минулі життя існують. А для вас, як душі, всі життя відбуваються тут і зараз. Сподіваюся, що ця теорія дискошара дала вам розуміння процесу втілення. В який би момент на лінії часу ви не втілились, в якій би точці Всесвіту це не відбулось, ваша душа не випадково обрала саме цей зовнішній контекст та саме цю особистість. Які види попередніх втілень існують?
Я розділяю попередні втілення на два види – земні та інопланетні. Земні втілення стосуються втілень тільки на нашій планеті, але під час різних її версій та різних часових проміжків. Теми або сценарії, які програються найчастіше саме у земних втіленнях, ви зараз бачите на екрані. Інопланетні втілення – категорія втілень, які відбувались за межами нашої планети. У своїй роботі я часто зустрічаюсь з душами, які подорожують між планетами та галактиками, мають інопланетне походження та прийшли на Землю, щоб виконати певні задачі. В основному це отримання досвіду саме в нашому симуляторі та саме в людському тілі, а також передача нанотехнологій, квантових систем та знань, які існують у їх світах та яких ще немає в нашому. Тобто це можливість для них не просто спостерігати за розвитком цілої планети, а й передавати свої знання, бути безпосереднім учасником процесу та проводити на цю планету свою унікальну енергію. Для вищих я цих душ подібний досвід неймовірно цінний, тому попередні втілення цих інопланетних душ дуже схожі на сюжети фантастичних фільмів. Міжпланетні війни, нанотехнології, незвичні форми тіла – і це лише верхівка айсбергу. Варіантів інопланетних втілень так само багато, як і земних, та сценарії в них доволі ідентичні, лише з одним нюансом. Масштаб подій та відчуттів в момент проживання значно більший. Тому без рекомендацій перед процесом занурення у цей досвід не обійтись. Мої рекомендації по роботі з попередніми втіленнями. Перша рекомендація для клієнтів. Не йдіть у пропрацювання попередніх втілень, якщо у вас не закрита база, або ви тільки на початку свого духовного розвитку. Пропрацьовувати попередні втілення, коли ви не пропрацювали це втілення, робити собі ведмежу послугу. Якщо ви не навчились доглядати за тілом та закривати його базові потреби, не навчились впливати на свій рівень енергії та ресурсу, не знаєте, як виявляти та пропрацьовувати обмежуючі блоки та програми, не працювали з програмою жертви, дитячою позицією, тіньовою стороною, родовою системою, то у вас і без попередніх втілень роботи сила силенна. Після Нового року я планую зробити довготривалий проєкт, який допоможе закрити всі вище перераховані моменти. Тому підпишіться на мій телеграм-канал, щоб не пропустити анонс, якщо для вас це актуально.
Друга рекомендація для клієнтів – знайти для роботи з попередніми втіленнями екологічного спеціаліста. А саме людину, яка буде не просто володіти технікою регресу, а проведе анамнез вашого запиту, проаналізує, які інструменти та дії ви робили до вашого звернення, чи дійсно є потреба у тому, щоб занурюватись у попередні втілення, чи запит можна вирішити і без цього. Ось цей момент ще раз підкреслюю, акцентую на ньому вашу увагу. Ходити у попереднє втілення, щоб просто подивитись, чи я була царицею Савською, чи рабиною, яка драє у гігієнічний горщик – не екологічна історія. Уроки, які проходили душі у попередніх втіленнях, доволі жорстокі та емоційно заряджені. Тому ви маєте бути готові до подібного досвіду, щоб він не став для вас травмуючим. Мої рекомендації для спеціалістів, які працюють або хочуть працювати з темою попередніх втілень, я оформила в окремий допис у моєму телеграм-каналі. Посилання на нього буде в інфобоксі під цим відео. А ми з вами розбираємо останнє питання. Як робота з попередніми втіленнями допоможе вам у цьому втіленні? Ми з вами вже розглянули концепцію попередніх втілень з точки зору цілісності. Для вашого вищого я кожне ваше життя відбувається тут і зараз. Але для вас, як особистості, минулі життя – це досвід, який зберігається в одному з енергетичних тіл – каузальному. Попереднє втілення у прямому розумінні – це частина вас у цьому житті. Тому ті ситуації, які ви проживали у минулому, ті зароки, обітниці, які давали в моменти великих емоційних переживань, зараз формують програми та установки у вашій внутрішній системі. Вашому внутрішньому комп'ютеру все одно, в який момент ви змінили код. Чи була це програма, пусковий конфлікт якої був 300 років тому, або програма, яку ви завантажили у батьків 20 років тому, різниці немає. Але в цьому і є плюс роботи з попередніми втіленнями. Екологічно проживши, привласнивши собі цей досвід душі, ви можете у цьому житті переписати програму, яка впливає на вас вже не одне життя. І, власне, тому тема попередніх втілень зараз така гаряча. Ваша душа розуміє, що у цьому житті є всі інструменти, які допоможуть їй максимально якісно очистити систему від застарілих програм. Якщо це відео було корисним для вас, то поставте йому лайк та підпишіться на канал. Попереду ще багато цікавого. Вдячна вам за час, який ви вклали у перегляд цього відео. Вже скоро зустрінемось у наступному.